Всім привіт! Сьогодні приїхала оформлювати гендерну вечірку. Та тут оновився ресторан дуже неочікувано, тому що я бачила, що йде ремонт, але результат просто бомбезний. Зробили дуже класно. Тут це було таке в дерев'яному стилі такий зал, а зараз він світлий і дуже гарний. Я вам обов'язково покажу фотозону, яка у мене вийде. Ну, а зараз іду працювати. Тут, до речі, класна територія. Я знаходжусь на Кривому озері в Новояворівську зараз. Я вже доробила фотозону, зараз вам показую, яка сьогодні краса. Ось така ніжна фотозона на гендерну вечірку у мене сьогодні вийшла. Декор для такої фотозони. Каркас, велюр, магнітики, такі написи. Коло для мольберта, до речі, хлопчика і дівчинку. Все це ви можете замовити у нас, звернувшись до нас в соціальні мережі, посилання на які ви знайдете під цим відео. Цю фотозону я зробила, зараз мене ще невеличке оформлення чекає на вулиці, але там, я думаю, я швидко впораюсь, тому що кульки у мене ну, практично всі готові, просто треба все розставити. А зараз я ще буду ставити таку міні-фотозону імпровізовану на вулиці. Ну, просто кульки і стойки. Але все одно їх треба закріпити, тому що піднявся ну, такий досить сильний вітер. Добре, що основна фотозона – це гендерна вечірка. І от я зараз буду ставити такі просто кульки на вулиці, а тому що будуть запускати дим, ну і, звичайно, в приміщенні цього робити не можна, це будуть на вулиці робити все. А взагалі на вулиці я не люблю оформлювати фотозони. Це дуже рідко, коли буває, що тут класна погода, без вітру, не холодно і не жарко. І ти спокійно собі працюєш і ставиш фотозону постійно. Або жара, або холодно, або от як зараз вітер. І зараз, до речі, холодно теж. Тому зараз закріплюємо стійки, ставимо кульки, ну і все. А, доробила свою таку міні-фотозону, зараз вам показую. Зараз дуже сильний вітер на вулиці. Ну, ми все закріпили. Ну, тож я сподіваюся, що все буде стояти нормально. Всім привіт! Просто шалений понеділок у мене. Я ледь встигаю відповідати на всі замовлення, на всі питання по фотозонам і замовлення по декору. От зараз вже восьма вечора, я ще тут, тому що готую відправки на завтра, щоб все встигнути, все познімати іще і вчасно відправити.
Я так розумію, просто такий зараз пішов сезон, і випускні, і весілля, і все одразу, і дуже-дуже багато всього. А, тож трошечки доводиться <laughs> затримуватись на складі. Бачите, в мене краса яка ззаді. Розібрала фотозону сьогодні, точніше, тато мені розібрав. Я навіть не встигла вже поїхати на монтаж, і ще забула компресор на локації. Надувала кульки, там така на вулиці бесідка. Я там надувала кульки і забула компресор. І от вночі вже так засинала, і потім думаю, стоп, я, напевно, його не взяла. І так і було. Зранку чоловік поїхав, і він там стояв. А причому у мене там були кульки в такому судочку великому, ну, пластикова коробочка. Всі ці кульки хтось виклав, а цю коробочку забрали. Ну, не знаю, можливо, комусь вона знадобилась. Складу в іншу. А, так, зараз доробляю всі написи. А, до речі, мій фон з фотозони, яка була на вихідних. Я так думаю, що його в такому вигляді треба зберігати, тому що якщо його скласти, то він весь зімнеться, а фатін просто нереально потім розгладити. Я думаю, що я його десь повішу, і так він буде зберігатись. А на рахунок білого, у мене буде фотозона з таким білим фатіном. Навіть не знаю. Думаю, треба його чимось буде закривати обов'язково, тому що він буде просто дуже бруднитись, білий колір. Буде пил осідати і взагалі його перевозити також, можливо, треба буде в пакеті. Ну, це я вже потім розберуся, поки що все це висить так. А просто фатін його нереально, тим більше в такому вигляді, якщо він буде складений, він зімнеться, буде некрасиво. Тож буду його зберігати так. Трошки написів поклеїла, ще мені треба буде об'ємні доробити. Тут намагаюсь поскладати їх, щоб зрозуміти, що я все зробила. І тут ще треба буде розібратись. Тут у мене все підсихає і буде ще такий великий напис, теж підсихає. До завтра висохне, напевно, ще раз його пофарбую, потім покажу, що вийде. Такий у мене зараз склад. В принципі, все, напевно. Ой.
Буду вже йти сьогодні додому. Маю трошки часу і зараз роблю репетицію фотозони. Я спочатку думала брати один каркас, зараз дістала інший. І от що мені треба зробити? Мені треба вимити гарну підлогу на складі, тому що у мене буде білий фатін. І я думаю, ще як би так зробити бантик. От я такий каркас думала поставити. І кульки Bubbles. Думаю, як ще зробити. На фоні буде білий фатін. Я думаю, зараз, можливо, можливо, <laughs> треба поприбирати спочатку на складі, гарно дуже вимити підлогу, а потім вже буду робити фон з фатіна. І я думаю, що коли я його зроблю, ідея мені прийде, як робити фотозону. Я от маю такий папір, я думаю, може з нього зробити бантик, або з білого фоамірану, або з тканини. Вчора була довго на складі, поприбирала, думала, сьогодні все швиденько буду робити, а не виходить. <laughs> Багато відправок. І знову вже третя година. Я зараз все готую на відправку, відправляю, ну а потім вже буду готуватись до фотозони. Фатін, напевно, зроблю бантик, не знаю ще, я про всяк випадок дістала фоаміран. Ну і тут треба познімати написи, зробити відео, фото, щоб ви бачили, які написи ми робимо. Ну і відправки. Готую всі відправочки.